Панове, всім привіт! Тільки но я згадував, що пасувало би нам отримати якийсь легендарний пік. Будь ласка, дев'яносто плюс пік, тут Prime, Team of the Year, фут Birthday або Титан. Ну і певна річ, збираю. Скоро фінал Ліги Чемпіонів, і спеціально до цієї події Favbet запустили акцію, яка називається «Рятуємо твій чемпіонський фінал». Отримай шанс виграти до трьохсот тисяч гривень на ігровий рахунок, а також класні подарунки, які точно зроблять перегляд фіналу Ліги Чемпіонів ще приємнішим. Шукай деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Гарненько тепер ми готові відкривати і дивитися, <laughs> щоб там впав хтось із цих бразильців. А дублікатів в мене немає. Навіть не знаю, добре це чи погано. Звичайний прайм начебто. О, вау, Пушкаш. Ну, знаєте, сам по собі він крутий, але я думаю, мене зараз зрозуміють українці, які м, теж чують день через день якісь там заявочки неадекватного Орбана, і, і тут Пушкаш. Team of the Year легенда. Що? Франція? А це Пірес. Ну таке. Там начебто звичайний прайм знову. Аргентина, ну це буде Верон. Я так розумію, не Креспо. О, Рікельме, навіть так. Зіграю я собі з Піресом. Ось що я вам скажу. Поставимо собі його на фланг, хай бігає, п'ять на фінтах має. Неділя, а у плей-офф фут Champions я ще не грав. Зараз зіграємо. Можливо, варто буде вибити п'ять перемог і не догравати до кінця, закрити одразу кваліфікацію. Ось так. Всі мають повну хімію, гарненько. І Піреса я буду закидувати направо, а Овайран буде зліва. Так, Хантер йому підійде, щоб він біг. Добре. Пушкаш мене і тут знайшов, та? Окей. Так, то в мене Пірес на старті ось тут зліва, та? Угу. Чомусь схожа його моделька до Овайрана. Нічого собі з переступами. Офсайд. нуль один. Ну от вам і Пушкаш. Правда, це версія фут Birthday. Маркіньос. До речі, перший матч з ним грає. З Мендешем то я вже в народній команді встиг пограти. Овайран. Оп.
Nice.
Ох, як він з правої дав, але пас добрий пройшов. Герой випуску. Ану. Finesse shot. В нього є trait. Що це за удар? Нічого собі Жиноля як в дотик дав. От мене час від часу запитують, а як тобі Жиноля? От зараз стільки тоців вже вийшло, а в тебе базовий Жиноля. Ну так, він вже виглядає трохи повільним на фоні заряджених тоців, які літають, але...
What?
О! О, о, о! Боже мій, Едерсон, там, де ти, там завжди якісь приколи. Що це зараз був за сейв, я не розумію, але як Пушкаш рванув. То було сильно, я вам скажу. А моя відповідь на сорок п'ять плюс і магія сорок п'ять плюс. Вона... Ой-ой-ой, вона заставляє суперника покинути матч. три один. Берлін, Борусія. Знаємо Дортмунд, знаємо Мюнхен-Гладбах, але Берлін. Роналдіньо тут дев'яносто четвертий, Гуліт Team of the Year. Ой, щось мені підказує, що Гуліт в нього в антреді. А що ти робиш? Мендеш. Пірес. І... Ну, не летять щось його finesse шоти. А trade є. О, Ремсдейл дуже погано зіграв. Простий удар був від Мбаппе, якщо чесно. Нічого собі той Боріні крутиться. Та блок ні. Маркіньос. І можна вниз. Моя відповідь два один. Асист Піреса знову. А зараз. Удар! Оу! Трейту на удар зовнішньою стороною стопи у Піреса нема, але як виконує? Тоді як є трейт на finesse шоти і пробиває як якийсь пінгвінчик. Ну. Ще раз. Вау, я вже думав ще один гол. Ой-ой-ой. Там скільки заплатили за такий каркас, який притягує до себе м'ячі? Овейран. Мав би бути кінець, так і є. Ну от, будь ласка, trade на finesse шоти. А на ел два удари немає, але як б'є? Ой, єй, щось у вас не так працює. Плей-офф швиденько закрив, до кінця не догравав і заходимо в основну стадію, тому що в плей-офф щось надто легкі суперники. Зараз тут же, можливо, буде щось серйозніше для Піреса, який поки що три голи забив і чотири асисти віддав. Погляньте, навіть Гравенберг зелений. Починається і на основному аккаунті боротьба за ТОЦ серії А. Народна команда поки йде вісім нуль, до речі. Основа не може грати гірше, по ідеї. Ну, початок легкий вже відчувається. О, та я-яй Пірес міг добігти. Пірес. Який молодець. Маркіньос зараз надійно зіграв.
І. А. О. Ну і це має бути кінець. О-о. Та як? Та боже, Едерсон, ну. У. То мені все-таки підходить зараз будь-який голкіпер англійської прем'єр-ліги. Це добре, поставлю цього француза, бо він буває такі матчі видає в складах суперників, що я в шоці. Можливо, йому якусь ще рукавичку дам. Рарний Терштеген. Вау, яка команда, то що якийсь ар ті джі чи що? Мбаппе один нуль. О, пенальті. Є. О-оу. Курва, на що я викинувся зараз там Ван Дейком? Добре. І це треба реалізовувати. Ти дивися, суперник як грамотно діяв. В підкаті намагався заблокувати, і тут ні. Добре. Робер! Пірес закидує тіл два удари, як має бути. У нього якийсь прихований трейд, чи що? Той, якого ми не бачимо. Оп. Оп. Но, ну, ну виходь. Ну як вже думав, що то гол, то виходь. Дякую. Молодець. Ото я поважаю таких людей. Вони одразу розуміють, на що претендують або не претендують у цьому матчі. Вандерсар. О, такий би мені впав замість Піреса, то було б шикарно. Гарна команда. Ага. Угу. Цей хороший суперник не дає комфортно дихати на полі. Дуже добре. Але ж перекинув, я в шоці. Опа. Опа. І добий. Без офсайду, дуже добре. Забиваємо все-таки. Що? Ну, слухай, ну, ну я можу забирати м'ячі в цьому матчі чи ні? Мельє, молодець. Молодець, Ван Дейк, ти мене налякав. О, Кайл Уокер, оце я розумію, правий захисник. Маркіньос дуже добре.
А якщо ось так, ололо. Ото передача від Маркіньоса пішла. Вау, ото асист. Кевіна Де Брюйне розігнали і отак от з глибини дали. Суперник забув за такий розіграш. Якісь там заміни готує суперник. Мені здається, час випустити Фофана. Він якраз такі матчі вміє дотягувати. Ну і Опенду. Давайте закинемо Опенду на поле нашого червоного тоцем, що просто так його вибивали, чи що. І Фофана на Опенду. Ось ці двоє грають, що зараз вийшли з заміни. Опенда! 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 Просто браво! Фофана і Опенда. Що ми маємо в підсумку? Плей-офф закрили без питань, три матчі вже основної стадії фут чемпіонс зіграли, все йде поки добре. Маркіньос, до речі, сьогодні теж дебютував і скажу вам, що він мені подобається. Перші враження були такі, що він ніби дуже масивний і за рахунок цього трохи не вистачає йому спритності балансу, але потім якось по ходу гри вже адаптувався і звик до цього, і подобається він мені. Так, спритність сімдесят сім і баланс сімдесят п'ять, до речі, що тут у Ван Дейка цікаво. Ну навіть у Ван Дейка воно в плані спритності трішечки краще виглядає. У Піреса чотири голи і шість асистів в дев'яти матчах. Тепер я розумію тих, кому падав Пірес, і ви кажете, що на фланзі вам він заходить. Справді, цікавий, такий прикольний, сили не вистачає, це є таке, він у боротьбі відлітає. Але пасує, б'є, добре крутить переступи, в нього гарна анімація для цього. Трейти, правда, дуже дивні. Фінес шоти, ну, один з тисячі забиває чомусь в мене поки так. Ел два удари, правда, закидує досить круто. Але Джаїрзіньо все одно краще, ніж Пірес для мене, ви розумієте, я думаю, тому Джаїрзіньо буде повертатися. А от Мендеш і Маркіньос хай собі грають далі. Ну і з голкіпером треба буде щось вирішувати. На сьогодні поки все. Якщо відео сподобалось, не забувайте підтримати лайком і пишіть в коментарях, чи спіймали ви щось круте в цих піках, де я отримав Піреса. Почуємось, побачимось, бережіть себе.